Три колективи – симфонічний оркестр, хор студентів та семінарії – перетворили недільний вечір перед Страсним тижнем в Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі на молитву, підготувавши концерт під назвою, що в перекладі з латинської звучить «Стояла мати страждальна». Концерт актуалізували і присвятили останнім подіям, що трапилися в Україні.
Концерт «Містерія» присвячений загиблим в Сумах. І ми хотіли би всім колективом помолитися. В цьому концерті прийняли участь багато колективів. Це є симфонічний оркестр Ужгородського музичного фахового коледжу та хор студентів цього ж коледжу під керівництвом Ольги Зубрицької. А також люб'язно зголосилися підтримати і взяти участь хор «Гармонія» духовної семінарії під керівництвом Василя Голодняка. Ну і, звичайно, студенти, солісти. І головне в цьому концерті – духовне слово, передане архідіаконом Іваном, це є тексти з католицької меси «Стабат Матер», щоб всім було зрозуміло, про що це музика і як глибоко вона чіпляє наші серця.
Зглянься наді мною заради страждань Твоєї Святої Матері. Слава у вишніх Богу і на землі мир.
Ми, християни і, і, і західного, і східного обряду, входимо в Страсний тиждень. Це є, це є твір страсний. У західному обряді є, у нас є утрення страстей, а в західному обряді є таке богослуження, яке супроводжується фрагментами читання Євангелія із, із страсті, так і, і воно є прекрасні твори, які покладені на музику, і яскравим прикладом є даний твір «Стабат Матер». З латинської це «Стояла мати страждальна», так? «Стояла мати страждальна під хрестом». Щось на кшталт нашої пісні «Страждальна мати під хрестом стояла». Хтось починає тільки завтра Страсний тиждень, а хтось його вже розпочав сьогодні, із зранку, подібно із Марією, яка стояла під хрестом, страждала. Ми зараз співстраждаємо із тими, які, які зараз заживають біль, біль втрати своїх близьких, і наше серце плаче. Так? І нехай цей, цей такий духовний вечір молитви, духовної музики, нехай буде пожертвований за упокій душі тих, які сьогодні постраждали.
Це є духовні твори, які описують страждання Христової Матері. Під час них дуже відчувається сама ця вся історія цього всього, що відбувалося тоді в ці роки. Я думаю, що такі концерти духовної музики важливі через те, щоб люди відчули Божу милість, духовність, просвітлення.
Концерт був благодійним. Кошти збирали на підтримку Збройних сил України.